28 февраля 2022 року, примерно на время 10.40 заїхали на територію Вінщини. Де колона э, ну, російської техніки? Ось Зупинилися трошки, частина тут зупинилася і вони почали висаджуватися на оцій площадці. Хлопці, які сиділи зверху на машинах, mm -hmm. вони почали висаджуватися за цим білим пам'ятничком, ховалися за деревами, ховалися. І от сюди ми пробігли цей підлог. Ми знаходилися, звісно ж, знизу. Коли ми почули, ну, почули що любить обжелі, стріляний найде. Коли ви їхали, ви отримали якісь прикази об своєму верховці? Да, какие? Те, кто в черном человеке. Исполнили <звук> этот приказ или нет? Да. Каким образом? Когда тут стояли, кого она когда остановилась? Возле ноусом там, возле газораспределительной на бежал человек в черную одежду. Из орудия нашли стрим и создать. Кива Морозка, сто 4D вот. Скажите мне, будь ласка. Буча, да? Буча, подстрелили. Охранник Ноуса. За рампою, пострелили спину, я праву траву не чувствую. Потім через якийсь час це все затихло, і ми чуємо е, ніби шопіт. Поможіть, поможіть. Ми не могли зрозуміти, хто це, ми. Звісно ж, ну, злякалися, думаю, може, то якісь росіяни чи ще хто. Але ж ми вже вирішили так рискнути, потихесеньку, тут же місце є, де пройти там, трохи переховатися. Проходимо і чуємо, що знайомий якийсь шопіт. Ну, голосу вже зрозуміли, що це Валєра, піднялися сюди, він знаходився тут біля дверей, При положенні сидя, тобто нового так його були витягнуті. Сюди? Так. Да. Він тримався за ручку і каже, зі мною нікого немає, тобто я тримаю двері, угу. за мною нікого немає. Угу. Все нормально, угу. я один. Угу. І все, ми бом, прийшли, його забрали тихе сумку. Ви бачили, що в нього було поранення? Так. Да. Может, она... Ну, мне покажите, пока Ну, что, вы... Это здесь, в чем он район? Я сказал, Зад... кто по нему стрелял. Я сказал, я он сказал. Валера его запутал, говорит, ты хоть бачишь, кто по тебе стрелял? Он кажется, да, говорит, россиян. Что у тебя было в руках? АК-12. ак а а В каком направлении ты стрелял? Какая у тебя была видимость? Хороший. Хорошая. Э, ты мог вести прицельный огонь? Да. Каким образом ты вел огонь? Одиночный. Одиночный. Остальные тоже как вели огонь? По-разному. По-разному. То есть были и одиночные, были и очередь. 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 Что было дальше? А Куда вы поехали? Да, 644 выстрела куда? В дом. Э -э -э, прямой наводкой, да. С какой целью был произведен этот выстрел? Как он сказал, кого-то увидел там. По вас вели огонь с той стороны, с, той, с того здания. Нет. Ну, а кого-то увидел конкретно вооруженного или Нет. просто? То завершили тут вистріл 644 лютого. Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора оголошено підозру військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації, який 27 лютого 2022 року. У місті Буча здійснив розстріл цивільної особи. Слідчі встановили, що 27 лютого 2022 року, о 8 годині ранку, російські військові вчинили чергову спробу захоплення міста Буча. Для цього колона російської військової техніки на чолі з першою батальйону тактичною групою 234 го полку 76-ї дивізії рухалися по вулиці Вокзальна в напрямку міста Ірпінь. Всередині вказаної колони рухалася перша артилерійська батарея, яка складалася з п'яти самохідних артилерійських установок, 2С-9 тип НОНА. Приблизно о 10-й годині ранку військовослужбовці вказаної батареї проїжджали біля будівлі магазину Ноус, який розташований на перехресті вулиць Києво-Мироцька та Нове Шосе. В цей час старший офіцер батареї за допомогою радіозв'язку, який поширювався на бойові машини вказаної батареї, передав наказ щодо ідентифікації всіх осіб, одягнених в чорних одяг, як ворогів. Тим самим, порушивши норми міжнародного гуманітарного права стосовно дотримання принципу розрізнення, так як велика кількість цивільних осіб на території міста Буча могла, могли мати атрибути чорного одягу. І віддання такої інструкції щодо ідентифікації ворога могла привести до поранень та втрати життя цивільним населенням. В цей же час військовослужбовці вказаної батареї, відчуваючи власну безкарність та взаємну поруку, вирішили виконати вказаний наказ. Вони спостерігали за периметром та побачили, як місцевий 25-річний житель, який був охоронцем магазину Ноус, рухався неподалік від вказаної колони. Вказані військовослужбовці відкрили вогонь із автоматичної стрілецької зброї, в результаті чого поранили чоловіка через деякий час чоловік помер. Слідчі встановили, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення причетні п'ятеро військовослужбовців підрозділу 234 полку. Це старший офіцер батареї, а також п'ять його підлеглих. Наразі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення та законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством військовослужбовцю вказаного підрозділу, а саме уродженцю Ростовської області 2002 року народження, який був старшим навідником самохідної артилерійської установки «Нона». Заказаний військовослужбовець перебував на строковій службі, після чого в 2021 році підписав контракт. В 2022 році, в лютому, він перебував на навчаннях на території Республіки Білорусь, після чого разом з іншими військовими підрозділами зайшов на територію Київської області. Після виходу з території Київської області вказаний військовий звільнився, але все ж через півроку він був мобілізований і знову потрапив на територію України. Вже на територію Харківської області. Військовослужбовець, який здійснював розстріл цивільної особи у місті Буча, на даний час потрапив у полон Збройних сил України. Та дає покази щодо злочинів, скоєних представниками Збройних сил Російської Федерації. За вчинення вказаного кримінального правопорушення йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.